Спершу підготуємо ягоди. Полуницю та двадцять грамів цукрової пудри перебиваємо блендером. Має вийти однорідна рідка маса. Окремо для декорування полуницю нарізаємо на слайси. Для крему вершки та п'ятдесят грамів цукрової пудри збиваємо міксером на низьких обертах до легкого загущення. Додаємо сир маскарпоне, знову збиваємо міксером до однорідності та перекладаємо готовий крем в одноразовий кондитерський пакет. Печиво савоярді нарізаємо на три частини, щоб було зручно помістити в стаканчики. Починаємо збирати наш десерт. Занурюємо печиво в полуничне просочення на декілька секунд і викладаємо в стаканчики зверху. За бажанням можна ще полити полуничним просоченням. Підготовлені полуничні слайси викладаємо по колу стаканчиків, як показано на відео. Відрізаємо кутик кондитерського пакету та викладаємо крем таким чином, щоб повністю покрити шар печива з полуницею. Повторюємо шар з печивом в полуничному просоченні та останнім шаром викладаємо крем. В кінці прикрашаємо половинками полуниці. Перекладаємо готові десерти до холодильника на дві-три години для просочення і можемо пригощатися. Смачного!